Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Яку візію має керівник безпекового прам-центру глобалістики «Стратегія 21», дізнаємося прямо зараз, бо Павло Лакійчук вже на зв'язку з нашою студією. Пане Павле, доброго ранку, слава Україні!
Добрий ранок, слава Україні, героям слава.
Пане Павле, не можемо почати з чогось іншого. Відео з етичних міркувань показувати не будемо, але вже в Нацгвардії прокоментували, підтвердили, що був удар на Сумщині, в околицях Шостки, 6 загиблих і 10 поранених українських військових. Пишуть наші військові, що це злочинна недбалість, це просто страта рекрутів, зокрема, це слова командира взводу 24-ї окремої штурмової бригади Станіслава Бунятова. І, звичайно, що вимагають, щоб не те, що не повторювалися такі ситуації, бо це вже, на жаль, траплялося і раніше, але щоб і притягувати до відповідальності, і розбирати повністю, зробити висновки. Що ви скажете на це?
Тут навіть важливіше, чому воно повторилося за 50 кілометрів до ворога.
І так близько. Це зовсім.
Ну, тут два аспекти. Перший зрозумілий. На жаль, тут ні додати, ні відняти нічого не можу. Дійсно, це злочинна недбалість. Скільки вже у нас разів за тільки 3 роки широкомасштабки, починаючи від Яворівського полігону, Полтавське училище зв'язку, інститут зв'язку, сотні загиблих. Ну, і це глибокий тил за великим рахунком. Що там не очікували командири, ну, це їх не виправдовує, але якесь пояснення дає. А те, що в безпосередньо зоні бойових дій, в зоні безпосередній близькості до лінії фронту таке відбувається, ну, це очевидно, <clears throat> ну, такого не може бути.
А є якийсь алгоритм, якісь правила?
І тут треба...
Бо тут же ж, пане Павле, перепрошую, що перебиваю, але там був цей нюанс. Розвідувальні дрони літали, їх бачили,
Висіли годинами над
От, тут якраз
стежили, і це було зрозуміло.
полігоном.
правильно, отут другий момент, який я хотів би загострити увагу. Перше, є питання організаційні. Тобто, є там старі радянські статути, від яких відмовились, і про те, що вихід на бойову підготовку і взагалі скупчення особового складу, скупчення техніки допускати не можна ні на безпосередній близькості до передової, ні в глибокому тилу, тому що все одно може прилетіти. Другий момент – це суто технічний. За кожним таким ударом стоїть два фактори. Або це хтось здав, або це засоби розвідки візуальної, радіоелектронної тощо противника. І з одного боку це робота для нашої контррозвідки. Чому так відбулося? Як так сталося, що якесь підприємство, якась військова частина, яка критично важлива, яка засекречена, туди прилітає. Очевидно, що без людського фактору не обійшлося. Це серед наших військових є кроти, серед цивільного населення, яке мешкає поблизу, є ворожа агентура, чи і взагалі чому вона є. І другий аспект – це суто технічний. На жаль, ворог, ми говоримо про перевагу в повітрі в дронах, нашу перевагу, але це не зовсім так. Ворог не просто навчається, ворог в деяких випадках серйозно нас випереджає. І з цим треба боротися. Це протидроновий захист. Дрони-розвідники, дійсно їх важко збити. Вони діють на великій висоті. Це або зенітно-ракетні комплекси потрібно, або дрони-винищувачі, які успішно діють на деяких напрямках, і це треба розвивати обов'язково. Темпи нарощування таких зусиль, ну, очевидно, недостатні. Зверніть увагу, взагалі, по шахедним нальотам відсоток збитих ворожих цілей, на жаль, падає. На жаль, він падає, і це якраз говорить про те, що ворог вдосконалюється і бачить, що ми відстаємо тут. Де ми відстаємо, та він нарощує зусилля. На жаль, ситуація в Сумській області і з організаційної точки зору, і з технічної точки зору типова. Скільки разів я вже чув від наших військових, коли відбувається щось подібне, і кажу, ну що ж, там ми бачили, що він кружляє, але його дістати не можна. Ну, якщо ми бачили, що він кружляє, не вносите зміни в плани. Тому що не треба розраховувати на те, що 9 випадків з 10 пронесе.
Це не той варіант.
<clears throat> Ну, власне, ми бачимо, що і після таких ударів і активізується інформаційна складова. Просто якщо відмоніторити все, що відбулося в нашому інформаційному просторі руками корисних і не зовсім корисних ідіотів, то це фактично все пропальщина дуже така і дуже деморалізуюча. Одним словом, тут навіть ефект від того Іскандера більший, можливо, інформаційно і психологічно в тилу.
Так, тому що спершу росіяни опублікували відео, деякі наші блогери підхопили, рознесли, опублікували непідтверджені дані про насправді велику кількість загиблих. Але, на жаль, офіційну реакцію від Нацгвардії, бо це був полігон для стрільб саме Нацгвардії, з'явився лише сьогодні вранці, і тільки зараз ми можемо верифікувати інформацію.
Тобто фактично цілу добу говорили про шикування, а не про полігон, про нагородження, а не про стрільби. Одним словом, класична маніпуляція.
І не було роз'яснень про те, що це є полігон, який є у багатьох підрозділів, і це нормально, коли близько лінії боєзіткнення щось таке є.
Це стрільбище, власне, це нормальна ситуація, це стрільбище, це реально для стрілецької зброї будь-яка частина, навіть яка задіяна в відбитті ворожої агресії, підрозділи, які відходять на відновлення, мають продовжити бойову підготовку. І це процес
Так, пане Павле, але ми тут кажемо про те, що ворог вдарив подвійно, тобто вдарив Іскандером, тут треба було терміново, як мінімум, реагувати на це, а не дозволити провести ще на цьому тлі психологічну, інформаційну атаку.
обов'язковий. Це все правильно. Інша справа, що
Ми про це.
Ну і важливо те, на чому ви акцентували, що треба реагувати, коли літає дрон, бо не можна стрільбище перенести десь далі, воно мусить бути там, але і реагувати, змінювати на ходу плани, це теж важливо, пане Павле.
Так. Пане Павле, а можна вас ще дізнатися? Ми дивимося за тим, як активно ворог наш починає задіювати інші терени. Тобто вчора, наприклад, Трампа теж про це запитували, що от там на півночі, на кордонах з новими членами НАТО, Фінляндії, Норвегії, Швеції, там вже ціла військова, ну, скажімо так, інфраструктура вибудована.
Ленінградський воєнний округ, там формуються сили нападу Росії на північний фланг,
Так. Ну, Трамп каже, то їхні проблеми.
вибачаю за тавтологію, Північно-Атлантичного альянсу.
Він відмовився коментувати. Дивіться, Трамп як представник країни НАТО.
Отож цікаво, що НАТО, держава, яка була ключовою державою Північно-Атлантичного альянсу, говорить, це не наші проблеми. Ось вам, власне кажучи, рух до розвалу альянсу. Недаремно до приходу Трампа в Білий дім чиновники НАТО на закиди, а чи спрацює п'ята стаття НАТО, постійно на закиди і без них постійно наголошували про те, що у нас є різні проблеми, але п'ята стаття Північно-Атлантичного договору, вона незиблива, вона спрацює завжди. Їх навіть про це не питали. Чому? Тому що, очевидно, така проблема була. Проблема була, і прихід Трампа, він просто її засвітив. Засвітив дійсно послаблення Північно-Атлантичного альянсу, до чого, над чим, власне, і працювала Росія. Напад на Україну це ж складова частина цього плану. Пригадайте, ультиматум Путіна 21-го року, чи ультиматум його Міністерства закордонних справ, це неважливо, ультиматум Росії, він же ж був не до України, він же ж був до Європи, до євроатлантичної спільноти, задля того, щоб розвалити її. І те, що наші сусіди і партнери реагують на такі дії, це вкрай важливо. І вони усвідомлюють, що просто не встигають за російською воєнною машиною. І коли вони там говорять, ми до 29-го року ми виправимо проблеми. Та не буде Путін до 29-го року чекати. Якщо Путін знищить нашу державу, знищить Україну, йому просто буде необхідно кудись спрямувати свої війська.
Але це може й бути і паралельно, пане Павле, це не обов'язково треба дочекатися завершення бойових дій на наших теренах.
Якщо,
І в цьому випадку тут дуже по-різному поводяться країни-члени НАТО з того Балтійського регіону. Естонія досить серйозно реагує. Ми бачили це по затриманнях, зокрема, кораблів і так далі. Та? В цьому випадку досвід Норвегії, напевно, буде позитивний для фінів, бо Фінляндія, попри те, що колись воювала з Росією, це вже зовсім інша реальність. Так от, у випадку найближчий час якась військова провокація в Латвії чи в Фінляндії, чи будь-де. І уявімо собі, як буде працювати п'ята стаття мінус США. Вона може запрацювати? Тобто, я маю на увазі колективна відповідь членів НАТО без США.
бачите, <laughs> якраз в п'ятій статті написано, що насправді там написано не все зовсім так, як ми це звикли сприймати зі слів. Партнери мають, союзники мають реагувати, але кожен має реагувати на свій розсуд. Завжди, що стосується використання власних збройних сил, це прерогатива національного політичного керівництва держави. І сумніви є дуже серйозні. Дуже хотілося, щоб воєнний механізм НАТО спрацював як годинник. Це б відбило Путіну бажання до розширення агресії на європейському континенті. А чи спрацює це, я не дуже певен. І в цьому не дуже певні наші європейські партнери. Бачите, за останні роки концепція застосування НАТО в Північній Європі змінилася, вдосконалилася. Якщо, власне, ще декілька років тому вважалося, ну, якщо Росія нападе на держави Балтії, ну, до прикладу, ну, там за місяць НАТО наростить свої зусилля в Європі і вижене її до чортової бабусі. Але ж наші балтійські сусіди кажуть: подивіться на Ірпінь, на Бучу. Через місяць буде пізно. Ми не такі великі, як Україна.
Пане Павле, перепрошую, що перериваю, просто наближається хвилина мовчання національної, тому мусимо вам подякувати. Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павло Лакійчук був з нами.